Ворог дещо змінив тактику, фактично б'є керованими ракетами по місту Харкову вже вдень. Вчора наніс удар по майже центральній частині міста Харкова, там, де знаходяться лише житлові фактично будинки. Значить, 19 будинків зазнали фактично пошкоджень, 13 автомобілів цивільних. Крім того, наніс одночасно з тим ракетою С-300 удар по індустріальному району у місті Харкові. Внаслідок цих обстрілів фактично постраждало 5 людей, і це фактично чудо, тому що це було вдень, це густо населений, скажімо так, район, це майже центральна частина міста, де завжди у нас людно, і так, дійсно, це випадок, що так мало жертв. Після того були ракетні удари і по Харківському району, і по Богодухівському району. Вночі ворог обстріляв населений пункт Липці.